Слава нашому Господу, брати і сестри. Я буду читати із книги Приповістей Соломонових, 3 розділ, 5 і 6 вірш. Книга Приповістей Соломонових, 3 розділ, 5 і 6 вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слово Боже говорить нам, щоб ми надіялися на Господа всім своїм серцем і на розум свій не покладалися. Так, брат передо мною казав, є такі речі, що має бути і план Б, а може й В, по-різному буває. Ми люди думаючі, щось ми мислимо, і є різні ситуації, де думаєш, а який вихід з того, як вийти. Бог дає розуміння, але є такі ситуації, де від тебе вже не залежить. Ну не залежить, ти не знаєш, як то буде. І як добре понадіятися на Господа всім своїм серцем, от на розум не покластися, а покластися на Господа, надію свою скласти. Багато таких ситуацій є в житті, де лишається лише надіятися на Бога. І Він знає, як зробити прямими ті стежки. Він знає, як випрямити, як зробити. І багато що відбувається в нашому житті, як і брат передо мною говорив, де Бог нас вчить, щоб ми надіялися на Нього. Багато Він уроків нам дає в житті, щоб ми надіялися на Нього, звертались на Нього. Буває, ми надіємося на людей, на які-то зв'язки, на гроші, але Бог учить, щоб надіялися на Нього. Я зачитаю ще одне місце. Це буде із послання до римлян, із 4 розділу 17 вірша, де написано про Авраама, де написано в 17 вірші так.
Бог про нього сказав, Бог йому сказав: «Отцем багатьох народів я поставив тебе». Це Бог говорив Авраамові. І далі апостол Павло пише: перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії, ну, мова йде про Авраама, він проти надії, тобто, по тексту ви зараз розумієте, є такі речі, що, ну, думаєш, ну що тут уже і надіяться? Що тут уже надіяться? В такі-то роки, як він мав біля 100 років, що там уже надіяться, щоби був нащадок? Що вже надіяться? Але написано, він проти надії увірував у надії. Тобто проти тої надії, яка по розуму, але він увірував у надії, яка йому дана була від Бога. Увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, був вже майже сторічним, 99 років, ні утроби Сариної за змертвілу. І не мав він сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він, тобто Бог, має силу і виконати те, що обіцяв. Тому то й залічено це йому в праведність. Це залічено йому в праведність. Браття і сестри, по розумінню людському, ну, по розуму людському, 99 років. Мало хто тепер доживає до цих років. А 99 років. Ну, Сара була десь така, може, молодша за нього трішки. От. І Бог сказав, що отаке насліддя твоє буде. І він повірив проти надії такої, знаєте, людської, але він повірив з надією на Бога. І він наскільки довірився Богові, браття, сестри, він вірив, що Бог може це зробити. Він вірив. І це залічено йому у праведність. І написано, Та не написано за нього одного, що залічено йому, а й за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, <clears throat> що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Браття і сестри, якщо Бог десь через Слово Своє, Духом пророчим, Духом Святим проговорив до нас і сказав, буде отак, вірмо, довіряємося Богові. Якщо навіть не було через пророче слово сказано, але є в Слові написано, і Бог проговорив до нашого серця, надіймося. Навіть бувають такі моменти, коли думаєш, ну що й надіяться. Якщо взяти за Давида, який ми знаємо, на жаль, згрішив, і коли через пророка Натана йому було сказано, що дитина та помре, тому що ти дав повод тим, які, значить, ворогам Господнім хулити ім'я Його, і дитина та помре. Але що робив Давид? Він прийшов, він упав на лице своє, впав на підлогу, він молився, він постив, хліба не їв. Приходять ті, які слуги його, і просять, щоб він поїв, він на то не реагує. От. І так проходить час, він постить, молиться. Ось. І померла та дитина. А слуги шепчуться між собою, а він побачив, що слуги шепчуться. От, шепочуться, ось. А він каже, що померла дитина. Вони думають, як сказати, померла. І він тоді встав, умив лице своє, намастився, пішов додому Божого. Як казав брат, пішов подякувати Богові за все, що так Бог допустив. А слуги кажуть, ми не зрозуміли, а як це, як от, вони навіть боялися, щоб він щось з собою не зробив, сказати йому. А чого ж ти ж робиш, ну, не виходить не так, як воно йде по розуму людському. От. А що ти тоді отак постив? А є люди навпаки, коли хтось помирає, побиваються. От. А він казав, що Давид сказав, ні, ні, поки дитя ще жило, хоча Бог і сказав, що воно помре, але він надіявся. А він навіть казав так, Давид, а може Господь, бо він знав, що Бог многомилостивий, довготерпеливий, а може Бог переміни. А може Бог переміни. Браття і сестри, буває так, що ну, по розуму бачиш, що от так, да? Але поки є надія, яке написано, навіть сина свого наказуй, наказуй, поки є надія ще його навчити.
Поки є надія, от наказуй його. Поки є надія. І так з тою дитинкою, а може Господь переміне, хоча і було так сказано. А може, а тепер, ну що ж уже, як воно відійшло? Що вже постити, що вже? То вже нічого не дасть. Каже Давид, я піду до нього, воно вже до мене не прийде. О, поки є надія. Браття, сестри, щоб ми мали таку надію, як мав Авраам. Я ще коротке свідчення скажу і буду йти до закінчення. От, ви знаєте, ну, живемо на цій землі, є різні переживання, є різні хвороби. Як і брат казав передо мною, пішов до лікарів, мусимо до лікарів йти. От. А наша дочка, коли родила третю дитинку, от зараз п'ятеро, вона чекає шосту дитину, хай Бог поможе. От. І коли родила третю дитину, а потім завагітніла за четвертою дитиною. І, ну, треба йти на перевірку. Врачі перевірили, каже врач, ви знаєте, у вас там по-жіночому є кіста. Є кіста, і при тому, ну, наскільки таке врачі ж мають певне розуміння, є така, що може розійтися, розсмоктатися, от, а у вас така, що вона не розсмокчеться, треба оперувати. Треба оперувати. От. Ну, і що ж, але вона вагітна, куди оперувати? Тут вона ж вагітна за четвертою дитиною. Це було 5 років назад, о, десь біля 5 років. Ну, і що, родила четверту дитину, і потім, ну, і не маєш часу так сходити, поки маленьке, одне друге. Потім прийшов перший час, вже певний час треба би йти, а вона завагітніла знову, приходить, і ті кажуть, ну слухайте, що ж ви не зробили? Ну, є проблема, та є у вас. Проблема є. От, ну, але далі ж вагітність. І після того родила п'яту дитину, а тепер, коли завагітніла шостим, пішла знову ж на перевірку, бо треба на облік ставати. От, і ті подивилися, та каже, буде хлопчик у вас. От, шоста дитина, буде хлопчик. А дочка каже, от, а ви подивіться, бо там в мене була проблема, в мене була кіста, та подивилася, каже, ні, у вас нічого немає. А ви ще раз подивіться, ну, може, ви щось не побачили? Та ще раз подивилася. От, то вона каже, ні, у вас нічого немає. У вас немає. Браті і сестри, ви знаєте, ми молилися, я так кажу, молилися і казали перед Богом, коли дізналися про то тоді, ну, 5 років назад, і молилися, казали, Господі, ну така ситуація, куди ж оперувати? І не хотілося би оперувати. Боже, Ну як такі маленькі діти, мама лишиться, мама піде, дітки лишаться і Господі, поможи, вийди на зустріч, бо ти бачиш, яка ситуація. І так молилися цей час, браття, сестри. І, ну, ніби думаю, час пройшов, ага, а та проблема лишилася. Знову час пройшов, а та проблема лишається, лишається. І думаєш, ну, не дав Бог відповідь, не дав Бог відповідь. Ніби нема надії. Але, браття, сестри, не лишаймо надії. Поки є така можливість. І дивишся, пройшов певний час, і вони кажуть, ні, тої проблеми немає. Слава Богу, браття, сестри. І хочу сказати, що там, де надія людська не діє, але зверх тої надії надіймося на Бога. Надіймося, поки ми живемо, надія є. І ми покликані до живої надії. До живої надії. Надіймося на Господа, не покладаймося на розум свій, а Він проведе в усіх обставинах. Друже дорогий, може ти знаходишся в дуже критичній ситуації. І ти думаєш, ну то одна ситуація, в мене друга. З усіх ситуацій може вивести живий Бог. Йому нехай буде слава. Амінь.